Привіт, друзі! Хочу сьогодні розповісти вам про те відео, на яку хлинуло багато критики про дружбу, в якому я кажу, що друг має приносити користь. Якщо людина не приносить мені користі, це не є мій друг. Я з такою людиною не спілкуюся. Е, почали мої друзі, знайомі писати, що як це так, дружба — це безкорисні відносини, дружба — це е, чисто якісь душевні там відносини, все. Да, душевні відносини, ну душевні відносини — це теж користь. Є люди, з якими спілкування мені приносить більше задоволення, чим деньги. Є люди, які своїми порадами, своїми навиками дають мені стільки е, всього цікавого і корисного, що це, ну, це не можна порівняти матеріально. Ви думаєте, що користь — це тільки матеріально використання людини? Ні. Користь від людини може бути як душевна, духовна, так і інтелектуальна, і так далі. Якщо людина мудра, це вже набагато краще. То, блін, не то, що це вже, це просто набагато краще, чим він у вас буде якийсь багатий чи ще якийсь. Якщо це людина чесна, відверта з вами, то це дуже цінний ресурс, який людина вам дає. Бо чесність — це буде вона виражати свою чесну думку про вас. Для мене це важливо. Також, якщо це людина мотивуюча, яка підбадьорює, яка: о, Паша, ти молодець, ти зробив це правильно, це правильно, от ти красавчик. Ці люди, тим більше, повинні бути коло вас, тому що мотивація, те, що вас буде підталкувати і ставати кращими, це дуже важливо. А думати, що потрібна, так сказати, користь від людини тільки від грошей чи від якоїсь роботи, це, це неправильно. Ви мене неправильно зрозуміли. Користь від людини може бути в навиках, в спілкуванні, просто в обміні енергетикою душевною. Просто, знаєте, ви приїхала до вас людина, ви з нею привіталися, посміхнулися, трьома словами перекинулися, у вас е, настроєння вже піднялося, в неї і у вас піднялося настроєння. Це є користь, це є дуже важлива користь. Так що, друзі, задумайтеся і... А, і ще думаю, да, якщо людина мені не корисна, це не буде мій друг. Я з ним просто перестаю спілкуватися. Все. Я не стає мені врагом, в мене нема такого, що там все, якщо не друг, значить враг. Просто перестаю спілкуватися і все, не треба не критикувати, нічого. Просто розійшлися, можу я стати некорисним для когось, зо мною перестане спілкуватися. Я ж розумію, що я суперкласний, але для когось же ж і суперкласний може не підходить. Це, ну, це нормально. Це так повинно бути. Так повинно бути. Не потрібно себе накручувати, що все, ви назавжди там будете ідеальні друзі з кимось. Ні, всяке в житті буває. В житті буває всяке. І тому насолоджуйтеся тим моментом життя, який, який зараз, в даний момент. Все, друзі, дякую, не буду довго розсусолюватися.